Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про річ, яка викликає у фанатів реслінгу, мабуть, найширший спектр емоцій. Від ностальгії до іспанського сорому. Ми поговоримо про епоху, коли жіночий реслінг у W W E був, ну, специфічним. Про епоху, яка подарувала нам купу зірок, але водночас змушувала нас червоніти за те, що ми дивимось. Сьогодні ми розбираємо повну історію титулу Дів. Цей пояс схожий на величезного рожевого метелика, який проіснував майже десять років. Він бачив все, від матчів у багнюці до перших ознак справжньої революції. Він бачив домінування моделей, бунт Ей Джей Лі, феноменальний дебют Пейдж і суперечливий рекорд Нікі Белли. Чи був цей титул помилкою? Чи, можливо, необхідним злом? Вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай. Зараз ми пройдемося по всій хронології від створення у дві тисячі восьмому році до знищення його на WrestleMania тридцять два. А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо усі прямі трансляції щотижневиків W W E українською мовою. Також там ви зможете знайти найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож заходь в опис під відео або наводь телефон на Q R-код та підписуйся. Повертаємось у дві тисячі восьмий рік. У W W E працює чіткий поділ на бренди. На Raw у нас є класичне історичне жіноче чемпіонство, той, який носили Тріш Стратус, Літа та Мікі Джеймс. А от на SmackDown ситуація була іншою. Генеральна менеджерка Вікі Герреро в один момент вирішила, що синьому бренду потрібен свій ексклюзивний трофей. І ось, влітку дві тисячі восьмого року нам презентують його – чемпіонство мать його дів. І коли фанати вперше побачили дизайн, реакція була, ну, такою, як зараз, шоковою. Срібло, рожевий колір, стрази і форма метелика. Це виглядало не як пояс чемпіона світу, а як аксесуар, який дванадцятирічна дівчинка купує, блін, в магазині. Цей титул одразу кричав, що це не про спорт, це про те, щоб бути дівою. А першою чемпіонкою стала Мішель Макул, яка перемогла Наталію на Great American Bash. І треба віддати належне їй, вона була крутою атлеткою, але сам формат цього дивізіону був бра, жахливим. Це був час, коли W W E шукали таланти у каталогах моделей, а не в школах реслінгу. Матчі тривали по дві-три хвилини. Основний сюжет був такий: «Ти заздриш моїй красі!» Титул переходив із рук в руки дуже часто. Маріс, яка, до речі, була дуже харизматичною чемпіонкою, Ів Торрес, Аліша Фокс, Брі Белла. Але найсумніший момент ранньої ери стався у дві тисячі десятому році. На шоу «Ніч чемпіонів» відбувся матч за об'єднання титулів. Мішель Макул за допомогою Лейли перемогла Меліну. І в цей момент класичне жіноче чемпіонство зі столітньою історією просто викинули. Залишився тільки метелик. Це був момент, коли бренд Divas остаточно переміг реслінг. Кілька років титул дрейфував у сірій зоні. Були дивні чемпіонки, були випадкові сюжети. Але все змінилося у дві тисячі дванадцятих-тринадцятих роках. У W W E з'явилася дівчина, яка була повною протилежністю слова «діва». Вона була маленькою, носила конверси, шорти, обожнювала відеоігри і поводилася як справжня психопатка.
Ей Джей Лі. Вона не просто виграла цей титул, вона зробила його нарешті цікавим. Її перший reign тривав двісті дев'яносто п'ять днів. Ей Джей Лі була першою за довгий час, хто взяв мікрофон і сказав правду. Її знаменита pipe-бомба проти учасниць шоу Total Divas – це історія. Вона вийшла і сказала: "Ви тут, бо красиві і знімаєтесь у реалі, а я тут, бо я найкраща реслерка". Вона буквально воювала проти концепції діви, тримаючи пояс дів на плечі. Вона змусила нас дивитися матчі. Але Ей Джей потрібен був гідний суперник, хтось новий, хтось, хто представляв би майбутнє. І тут ми підходимо до одного з найкрутіших дебютів в історії. Квітень дві тисячі чотирнадцятий рік. Наступна ніч після WrestleMania тридцять. Ей Джей Лі виходить на ринг, вона на вершині світу. Вона перебила весь ростер, вона зарозуміла і впевнена, що конкурентів немає. І тут грає музика Пейдж. Пейдж тоді була чинною чемпіонкою Ен Екс Ті. Вона була антидівою ще до того, як це стало мейнстрімом. Бліда шкіра, чорне волосся, шкіряна куртка, агресивний стиль. Вона вийшла просто привітати чемпіонку. Ей Джей вирішила дати їй урок і викликала її на спонтанний матч, поставивши титул на кін. Дві хвилини. Пейдж Тернер. І Пейдж стає новою чемпіонкою дів у свій же перший вечір в основному ростері. Це був шок. Пейдж стала наймолодшою чемпіонкою в історії титулу. Їй було двадцять один рік. І єдиною жінкою, яка володіла титулом Ен Екс Ті і дів одночасно. Протистояння Пейдж та Ей Джей Лі стало окрасою того року. А перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підпишіться на канал, адже саме ваша підписка допомагає нам просувати наш проект. Наперед, дякую. Вони обмінювалися титулом, і що найголовніше, вони показували класний реслінг. Пейдж принесла з собою дух Ен Екс Ті. Вона показала, що в підготовчому центрі ростеру покоління вбивць, які скоро прийдуть і заберуть усе. Без Пейдж і Ей Джей Лі перехід до жіночої революції був би неможливим. Вони були містком між моделями та атлетами. Але дабл ю дабл ю і – це бізнес. І поки Пейдж та Ей Джей Лі воювали на ринзі, за лаштунками набрав обертів інший проект – реаліті-шоу Total Divas. Головними зірками там були Брі та Нікі Белла. Компанії потрібно було, щоб чемпіонка була обличчям реаліті-шоу, і титул перейшов до Нікі Белли. Починається дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нікі тримає пояс, вона тримає його довго, прям дуже довго. І тут починається найцікавіше – теорії змови. Багато фанатів впевнені, дабл ю дабл ю і спеціально тягнули reign Нікі Белли, щоб побити рекорд Ей Джей Лі. Але чому? Тому що Ей Джей Лі пішла з компанії, а її чоловік Сі Ем Панк пішов зі скандалом. Керівництво не хотіло, щоб ім'я Брукс було в книзі рекордів на першому місці. Нікі Белла протримала титул триста один день. Чи було це жахливо? Будемо об'єктивними. Нікі дуже сильно прогресувала. До кінця свого рейну вона стала хорошим паверхаусом, її удари ліктем були жорсткими. Але фанати ненавиділи цей reign, тому що він відчувався штучним. Ми всі чекали змін. Інтернет вибухнув хештегом «Дайте дівам шанс». Люди бачили, що роблять Саша Бенкс і Бекі Лінч в Ен Екс Ті, і більше не могли дивитися на безглузді сюжети в основі.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року дамбу прорвало. Стефані Макмен оголошує жіночу революцію. З N X T підіймаються такі реслерки, як Шарлотта Флер, Саша Бенкс, Бекі Лінч та Бейлі. Починається хаос, угрупування, довгі матчі. Але титул, титул все ще був оцим рожевим метеликом. І чим крутішими ставали матчі, тим безглуздіше виглядав цей пояс на талії таких атлеток, як Шарлотта. Це був дисонанс. Ти не можеш називати себе найкращим атлетом і носити, ну, правду кажучи, іграшку. Фінал цієї історії настав на WrestleMania тридцять два у дві тисячі шістнадцятому році. Це був, мабуть, найбільш значущий момент для жіночого реслінгу того десятиліття. Потрійний матч. Шарлотта, чемпіонка, проти Саші Бенкс, проти Бекі Лінч. Перед матчем на пре-шоу виходить Літа. Вона стоїть на ринзі біля накритого стенду. Вона бере мікрофон і каже слова, які ми чекали роками. Ми залишаємо термін Діва в минулому. Вона знімає тканину, і там нове, красиве, червоно-біле золоте жіноче чемпіонство W W E. Титул Дів було офіційно оголошено ліквідованим. Шарлотт перемогла в тому неймовірному матчі і стала першою новою чемпіонкою, і пояс метелик назавжди зник в архівах історії. Отже, якою є спадщина титулу Дів? За весь час ним володіла двадцять одна жінка, якщо рахувати Алішу Фокс, Джиліан Холл, Кейтлін та інших. Найбільше днів у сумі тримала титул Ей Джей Лі, якщо брати усі рейни. Найдовший одиночний рейн у Нікі Белли. Наймолодша чемпіонка Пейдж. Остання чемпіонка Шарлотта Флер. Легко ненавидіти цей пояс. Він був символом того часу, коли жінок об'єктивізували, коли матчі були лише перервою між боями чоловіків. Дизайн був жахливим. Назва Діва з часом стала образливою для професійних реслерів. Але цей титул став трампліном. Без нього ми б не побачили становлення Ей Джей Лі. Без нього дебют Пейдж не був би таким шокуючим. Без того роздратування, яке викликав цей пояс, у фанатів не було б такого палкого бажання вимагати революцію. Він виконав свою функцію. Він народився в епоху гламуру і помер, щоб дати життя епосі спорту. Тому прощавай, метелику. Ми не будемо сумувати за твоїм виглядом, але ми будемо пам'ятати тих жінок, які намагалися зробити себе престижним попри все. А що думаєте ви? Хто ваша улюблена чемпіонка тієї ери? Пейдж? Ей Джей Лі, можливо? Чи, можливо, ви фанат Total Divas і Нікі Белли? Пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А ми будемо закінчувати і готуватись до нових відео. А поки всім па-па!